Добрий день, мене звуть Майборода Назар Володимирович. Я професійний актор, вчився в студії Академічний театр Франка та закінчував наш театральний університет, актор театру і кіно. Маю ще одну професію каскадерства, я є директор Ліги каскадерів України. Вона реєстрована в Києві, ця організація, і так, в принципі, об'єднує нашу державу. Основне місце роботи – театральний університет Карпенка-Карого, спеціальність трюкова підготовка акторів для кіно і театру. Національний університет технологій і дизайну, там я викладаю абсолютно все. Сценічний рух, сценічний бій, фехтування, трюкова підготовка на всі чотири рівня. Перший, другий, третій, четвертий курс. Багацько роботи в кіно, дуже крупні є проекти як актор, як каскадер, так і актор-каскадер. От зараз безпосередньо знімається серіал «Пан Виговський», Семен Горов режисер. Це такий історична комедія, де я граю роль і де я є постановник трюків, два в одному. І так, і так.